Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як діяти, якщо в ваше життя раптово вривається біда або велика неприємність. Оскільки це справді серйозна тема, я вирішив підійти до неї з іронією, з гумором. Згадайте, що краще підкорити біду з посмішкою на обличчі, ніж замислитися над тим, як впоратися з нею серйозно. Перше. Якщо вас спіткала біда, треба закрити очі та замахати великим пальцем. Це перший крок в вирішенні будь-якої проблеми – закрити очі та замахати великим пальцем в повітрі. Пам'ятайте, це символічний жест, який наділяє вас суперсилою і зачаровує всі неприємності, які намагаються вас здолати. Друге. Можна пошукати відповіді в чашці чаю. Якщо ви знаєте, як діяти в складній ситуації, є один надійний спосіб – знайти відповідь у чашці чаю. Просто зійдіться з думками, засипайте питання у чашку та зчитуйте з чаю листики як передбачення майбутнього. Хто знає, можливо, саме чашка чаю розкриє вам всі секрети життя. Третє. Треба скласти план, що не робити. Запишіть усі можливі неправильні кроки, які можуть лише погіршити ситуацію. Наприклад, плакати голосно на весь світ, розповідати всім про свої проблеми на соціальних мережах або е, піддатися паніки. Згадайте, що це лише саркастичні поради, які допоможуть вам зрозуміти, що робити краще не так. Четверте. Треба звернутися до дивовижного супергероя в собі. Уявіть, що у вас є своя капа, своя маска, і ви можете зірвати звичні обмеження. Станьте своїм власним супергероєм і думайте, що ніщо не може вас зупинити. Але, звичайно, пам'ятайте, що справжні супергерої не існують, і вирішувати проблеми потрібно з розумінням та реалістичним підходом. П'яте. Звернення до внутрішнього оптиміста. Коли зненацька приходить біда, найкраще, що можна робити, це звернутися до свого внутрішнього оптиміста. Подумайте про всі позитивні моменти в вашому житті і зосередьтеся на тому, які можливості можуть вийти з неприємності. Але не забувайте, що реалістичне оцінювання ситуації також є важливим.
І шосте. Знайомство зі своїм сенсом гумору. Найкращі ліки від будь-якої біди – це сенс гумору. Знайдіть в ситуації щось смішне або нелогічне і спробуйте з цього посміятися. Гумор може зробити важкі моменти набагато легшими і допомогти вам знайти перспективу. Пам'ятайте, що цей відеоурок був просто для розваги та сарказму. Насправді кожна ситуація потребує реалістичного підходу та пошуку практичних рішень. А тепер поділіться з друзями з цим відео, поставте лайк, підпишіться, якщо вам зайшло. То напишіть в коментарях під відео, що саме буде, будете робити ви, якщо з вами станеться таке нещастя. Не дай Бог. На все добре.